П Д В – це найбільш складний у адмініструванні податок і найбільше питань саме з практичного ведення П Д В. Від виписки, реєстрації податкової накладної Р К, складення декларації з П Д В, роботи С Е П Д В, алгоритм розблокування податкових накладних, оподатковувані, звільнені операції, розподіл вхідного П Д В, перехід на два відсотки, повернення назад. І як це все відобразити в один С та поєднати з електронним кабінетом. Мене звати Мар'яна Кавин, і я запрошую вас на мій онлайн-курс П Д В-практик дві тисячі двадцять три. Це лише частина питань, в яких ви зможете розібратись. Почуте на курсі ви закріпите на тестах та задачах, у заповненні звітності та зразків документів. Долучайтесь до нашої команди, і вас чекає два місяці цікавої подорожі, дванадцять уроків, що включатимуть опрацювання в один С, електронному кабінеті, тестах, задачах, відповіді на запитання учасників. Реєструйтесь і до зустрічі!